Привіт! Сьогодні ми розглянемо дві науки про письмо, а саме графіку та орфографію. Графіка – це наука про букви, тобто графічне вираження звуків. В українській мові налічується тридцять три літери. Звуків налічується аж тридцять вісім. Як ви вже знаєте з попереднього відео, літери не одне і те саме, що і звуки, а отже звуків більше, ніж літер. Як правило, в українській мові для позначення більшості звуків існують окремі букви, тобто одна літера дорівнює один звук. Наприклад, приголосний «д» на письмі передає літера «д», а голосний «у» на письмі позначається літерою «у». Проте є винятки. Деякі букви можуть позначати як два звука, так і нуль. Наприклад, букви «щ» та «є» завжди позначають два звука. Їсти щавель. А м'який знак та апостроф не позначають жодного звука. Наприклад, сіль. М'який знак у транскрипції передано через м'якість попереднього звуку за допомогою прямої риски. А апостроф хоч і не позначає звука, але букви Я, Ю, Є та Ї після нього позначатимуть одразу два звука. Порівняйте бур'ян. Буква Я дає два звука завдяки апострофу. Та воля. Буква Я позначає тільки один звук А. Подовження та подвоєння. Подовження – це мовне явище, притаманне саме українській мові. Подовжуються приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш. Їх можна легко запам'ятати за допомогою фрази «Де ти з'їси цю чашу женьшеню ліно». Подовження відбувається в іменниках жіночого роду в орудному відмінку з закінченням «ю». Герань – геранню, здобич – здобиччю. У словах Ілля, суддя, рілля. В іменниках середнього роду знаряддя, підборіддя, крім маленьких істот, каченя, щеня. Подвоєння – це явище, коли однакові букви стоять на стику частин слова. Наприклад, беззбройний. У даному випадку подвоєння виникло між префіксом та коренем. Але не забудьте про слова винятки. Еміграція, священик, анотація. Також варто запам'ятати іноземні слова, які завжди пишуться з подвоєнням. Манна, ванна, нетто, брутто, панно, панна, пенні, мірра, дурра, булла, мулла, мадонна тощо. Також розглянемо вживання великої букви. Отже, завжди пишуться з великої букви. Власні назви, імена, географічні назви, міфічні істоти, божества, наприклад, Маша, Говерла, Бог. Найвищі державні, міжнародні органи, наприклад, Кабінет міністрів України, Організація Об'єднаних Націй, але винятком є Генеральний прокурор України. Назви держав, наприклад, Республіка Конго, Федеративна Республіка Німеччина.
Назви вулиць та залізниць, наприклад, Південна залізниця, вулиця Небесної Сотні. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на наші телеграм-канали з тестами з усіх предметів та слідкуйте за новинами на сайті. Рекомендуємо також повторити правопис префіксів і правопис м'якого знака з апострофом.